Я вам покажу сьогодні. Ми привезли зерно, знаєте, для худоби. Ну, хто кожен шукає подешевше, знаєте, тому що нам його треба. Ось я вам покажу. Ми привезли зерно. Ячмінь брали з-під комбайна. Ну, брали якраз після цих дощів, що були. От, і брали пшеницю. Да, я розумію, що дешевше, але треба погратися. По-перше, вона трошечки чорновата, по-друге, вона <coughs> місце багато бур'яна, особливо лебоди, то я б'ю, трошки її просіваю. Ось так, дивіться. Ось ми привезли ячмінь. Ячмінь це ми взяли по гривні п'ятдесят, а пшеницю з-під комбайна ми брали по два п'ятдесят. Ось пшениця. Треба погратися, тому що ми її взяли, привезли додому, чому ми її не всипали в бочки, в діжки, де ми складаємо, тому що, коротше, привезли сюрприз, привезли довгоносика. Ну, хто, що таке довгоносик, я думаю, всі знають. <coughs> Ми його протруїли, так і в прицепі ми його запечатали, вставили туди таблетки, його, щоб не було доступу воздуха, на троє суток оставили, ніби протруїли, але, але треба подивлятися. В першу чергу ми його згодуємо. От, він у мене тут, я його кожен день відкриваю, накриваю, відкриваю, накриваю, але, але треба якось з цим боротися. Ну, ось так.